Навіть після ядерного роззброєння мала збагачений уран, якого вистачило б на пару бомб. Він залишився з радянських часів, але у дві тисячі десятому році під тиском США тодішній президент Віктор Янукович вирішив передати матеріали Росії. Так політик сподівався повернути собі авторитет на міжнародній арені, адже його пам'ятали в дуже негативному світлі з часів Помаранчевої революції. Янукович домігся бажаного. Його запросили на саміт з ядерної безпеки до Вашингтона. А там Обама навіть заохотив Віктора Федоровича рукостисканням під спалахи фотоапаратів. Нормальна угода. Центнер урану за світлину з президентом США. Основну частину урану відвантажили з Харківського фізико-технічного інституту, тому матеріал і увійшов в історію як «Харківський уран». Менші частини відправили до Росії з Київського інституту ядерних досліджень та Севастопольського національного університету ядерної енергії та промисловості. Для створення ядерної зброї потрібні передові технології та команди кваліфікованих вчених.